Бог допускає страждання і смерть. За свою священичу практику я поховав 6 дітей, де щосуботи за них молюся у Богослуженні. П'ять хлопчиків Євгена, Антона, Сашу. Олексія та Ігора і одну дівчинку Марусю, 17-літню красуню. Померла вона від лейкозу. Помирала довго і тяжко, ніщо не допомагало. І навіть цей місяць останній якийсь особливий знову багато. Охороні. Статистика невблаганна і вбивча, але вона статистика. За останніх пару днів теж відвідував трьох хворих, і усі троє помирають страшно і тяжко. Одна жіночка старша Марія. Вона ніби й до церкви не ходила, але можна подумати, що вона все життя прожила в церкві така світла, мудра і прозора Андрієві 29 років, а синові його лише рік. За нього моляться десятки, навіть напевно, сотні людей дістають ліки, возять на машині у лікарню і додому. Збирають гроші на лікування, а метастази в І цей день, цей місяць і цей рік не є особливим. Так відбувається постійно. Не пройшло багато часу, померла Марія, померла дівчина і помирає Андрійко. Дорогі, легко вірити в Бога, коли йдеш улітку через поле, щеє сонце і квіти пахнуть, і повітря тремтить, напоєне їхнім ароматом. А тут Бог де він? Якщо він благий і всеснаючий, і всемогутній, то чому мовчить? Якщо ж він так карає їх за власні гріхи? Що за гріхи їх тат і мам, як вважає багато хто, то він вже аж ніяк недовго терпеливий, многомилостивий, тоді він безжальний. Бог допускає зло для нашої шкористі, чи коли вчить нас, чи коли хоче, щоб з нами не сталося щось ще гірше, так учились ще з часів середньовіччя. І Візантії і богослови минулого. І ми так стверджуємо слідом за ними. Мертві діти, школа Бога чи потурання меншого зла, щоб уникнути більшого. Якщо Бог усе це влаштував, хоч би для нашого наупоумлення, то це не Бог, це злий демон. Навіщо йому поклонятися? Його потрібно просто гнати з життя. Якщо Богові для того, щоб ми одумалися, набралися розуму, потрібно було вбити в аварії, скільки загинуло п'ятеро душ в сусідньому селі, коли з'їхали їхали з церкви, зі служби Божої, ціла сім'я, то я не хочу вірити в такого Бога. Нагадую, що слово вірити не означає визнавати, що він є. Вірити це довіряти, увіряти чи віддавати себе. Господи, що ж робити? Я дивлюся на твій хрест і бачу, як тяжко ти на ньому помираєш. Дивлюся на твої рани і бачу тебе мертвим, нагим. Непохованим. Ти в цьому світі розділив з нами наш біль. Ти як один з нас вигукуєш, помираючи на своєму хресті. Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Ти як один з нас. Ти врешті як кожен з нас поставив це страшне запитання. Богові і віддав Духа. Якщо апостоли стверджують, що Ісус помер на Христі за наші гріхи і спокутував їх своєю кров'ю, то ми викуплені. 1 Коринтян 6.20, Перше Петра 1,18,19 значить, ми страждаємо не за щось. Не за гріхи свої батьківські чиїсь. За них вже постраждав Христос, так вчать апостоли. І на чому ґрунтується основа всього їхнього богословня. Тоді виходить, що невідомо, за що страждаємо ми. Тим часом Христос, який спокутує нас від прокляття закону своєю кров'ю, Іде по землі не як переможець, а саме як переможений. Він буде схоплений, розіп'ятий і помре тяжкою, ганебною смертю зі словами. Боже мій Боже мій, чому ти мене покинув? Його кинуть уші, навіть найближчі учні, Його свідків теж. Схоплюватимуть і вбиватимуть, сажатимуть в'язниці й табори, з часів апостолів і аж до Детриха Бонф... Бонхофера і Максиміляна Кольбе, аж до тисяч мучеників радянського гула. Навіщо все це? Не знаю, дорогі мої? Але знаю, що Христос з'єднується з нами в біді. У болі, у самотності, біля труни померлої дитини я відчуваю Його присутність. Христос входить в наше життя, щоби з'єднати нас перед лицем болю і біди в одне ціле, зібрати нас разом, щоб ми не залишилися у момент біди наодинці з цією бідою, як колись залишив ще він. З'єднуючи нас в єдине ціле перед лицем біти? Він робить те, що ніхто інший зробити не в силах. Так народжується церква, але все-таки, як можна зрозуміти зло, що чиниться у світі? Та не потрібно його, другі мої розуміти, з ним потрібно боротися, перемагати зло добром, як кличе нас апостол Павло, хворих лікувати, жебратів одягати і годувати, війну зупиняти і так далі. Неупинно. А якщо не виходить, якщо сил не вистачає, тоді схиляємося, стаємо на коліна під Твоїм Христом. Тоді хапатися за його підніжжя, як за єдину надію. Дорогі мої, Бога ніхто ніколи не бачив, казав Іван Апостол, і тільки одна ланка сполучає нас з ним, людина на ім'я Ісус, якому ще повна та Божа перебуває тілесно, і тільки одна ланка сполучає нас з Ісусом. Ім'я цієї ланки Любов. Він помер на хресті як злочинець. Тяжко. Туринська плащаниця зі страшними слідами катувань, зі слідами від ран, за якими сучасні пана Патологоанатоми в деталях відновлюють клінічну картину останніх годин життя Ісуса. Дійсно, справжня святиня для ХХІ століття увесь жах смерті ніким і ніяк не прикритий. Подивившися на картину «Гольбей на мертвий Христос, герой Достоєвського вигукнув, що від такої картини можна віру втратити. А що б він сказав? Якби побачив туринську плащаницю, або гітлерівські табори, або Сталінщину, або просто морг у дитячій лікарні в наші дні, де сотнями мільйонами в день чиняться аборти вбивства дітей? Що було б далі? На початку 21-го розділу Євангелії Івана» ми бачимо Марію Магдалину. Потім, апостолю Петра і Івана, і відчуваємо пронизливий біль, яким пронизано ну, все у вишняний пасхальний ранок, біль, тугу, ввічай, в тому і знову біль. Але цей же пронизливий біль, цю ж пронизливу безнадійність, про які так яскраво розповідає Євангелій від Івана. Я відчуваю всякий раз біля дитячої труни. Відчуваю із болем, крізь сльози і відчай, вірю. Ісусе, Ти дійсно воскрес, мій Господь. Якщо люди приносять нам страждання, це Божі люди. Адже біль це знак, яким відмічає нас Бог. Біль це Божий дотик до нашого серця, тому і існують страждання. Людина може не ходити до церкви і не сповідатися, але її перший діалог з Богом ще відбувся через страждання. Цей біль привід прийти до Бога. Немає такої людини, у якої немає скорботи, яка живе без Бога. Тому не переживайте за тих, хто не в церкві. Не хвилюйтеся, вони прийдуть. Нам про себе треба турбуватися. Чи дійсно ми церковні люди? Ну, ви, звичайно, церковна людина, скаже мені будь-хто, ви ж священник, якщо ви не церковний, то хто тоді? Так, зовні я церковна людина, але всередині, Чи є ми з, з тобою у своїй душі церковними людьми? Так, ми ходимо в храм, скромно одягаємося, постимо, молимося, На службі беремо участь і так далі. Добре, що ми це все робимо, але наше внутрішнє життя також має бути Богодним. Одна жінка сказала мені, Отже, помоліться, мої діти не церковні, син одружився і не ходить до церкви. Не хвилюйтеся, відповів я, прийде і його час, тільки ви не знаєте коли. Його час настане тоді, коли цього захоче Бог, а не ви. Ви бажаєте святого життя всім людям, а хтось, можливо, хоче, щоб усі потрапили в рай. І це зовсім непогано, це Богу угодно. Але Господь каже нам: у мене свій ритм, свій час, свої способи, свій план, і я чекаю. Так і цій матері слід навчитися чекати, прийде час, і її дитя навернеться до Бога. Правда, запитує вона, як це можливо? Не хвилюйтеся, думаєте, життя не приготувало йому ляпасу, але цей ляпас не буде покаранням, це буде привід, якась подія розчарування. Думаєте, ваш син не розчарується в людях? Прийде час, і йому спричинять біль, прикрий, страждання, він відчує себе покинутим. Яка людина абсолютно несподівано скаже йому щось жахливе, а люди, яким він до цього допомагав, почнуть зневажати його. І коли в цей момент йому знадобиться допомога і підтримка, думаєте, він не знайде Бога? До кого Він іще зможе звернутися зі своїм болем, своєю тривогою, як не до Бога, не до мене, не до вас. Ми люди, ми не рятуємо інших людей, ми самі потребуємо спасіння від Бога. Тому не хвилюйтеся ні про кого, а моліться про всіх і в своїх молитвах довіряйтеся божественному плану. Кажіть, Господи, я увіряю все Твої Божественної любові. Я тужу про цей світ, про людей, про своїх дітей, сина дочку. Ви, людина, як же можна не тужити, якщо у кого щось погано? Ваш син занурився якусь іншу релігію, або магію, або сатанізмом, або якогось єресь? і ми тужимо. Ми не можемо тут залишатися байдужими і бездушним. За словами апостола Павла, ми плачемо і тужимо, 2 Коринтян 1.6.7, але не як ті, у кого немає надії. У нас є надія. Ми проливаємо сльози, але з надією. Ми відчуваємо біль, але з Христом, який дає нам велику надію, ми кажемо, Господи, я вірю, що ти зробиш все найкраще за всіх. Ти Бог. Скажу вам дещо. Один з святець Іван Золотоустий називав благою тривогою те, що відчуває людина, коли починає тривожитися про своє спасіння і про спасіння інших людей. Але якщо турбуватися про це більше, ніж треба, то це вже не буде блага, а надмірна тривога, ми доходимо до межі і починаємо повдати у відчай, паніку, меланхолію, стан безнадійності. Це вже не добре, це не скорбота за Бога. Зрозуміло, святі любили людей і плакали за ними. Коли вони бачили людські гріхи, людську жорстокість, то їх доща починала тужити, і вони казали Господи, невже стільки людей отримують засудження на вічні муки, невже стількох людей ти відправиш до пекла? Святі дужили, плакали, страждали. Але зрештою, вони всі довіряли Богові. Бо інакше якщо людина, приміром, не зможе спокійно довірити Господу своєї дитини, а продовжує тривожитися і турбуватися, знаєте, що виходить? Фактично, ми починаємо критикувати і засуджувати Бога. Ви заперечите мені? Що ви таке кажете? Як я можу засуджувати Господа? Я люблю Його. Любите? так так. Але коли у вашому житті приходить вічі, і вас охоплює тривога про рідних і близьких, ви перестаєте довіряти Богові і немов кажете йому, Господи, ти не вмієш управляти світом. Давай я скажу тобі, як слід вчинити, ти не знаєш, як я знаю. Отже, зроби за місяць мою дитину такою, якою я хочу її бачити, нехай вона почне ходити в церкву, сповідатися, слухати священника. Господи, зроби її такою, як мені хочеться. Ви не знаєте, що... ти не знаєш, що робити. Давай я підкажу тобі. То чи не здаються вам мої слова дивни? Чи не здається вам, що сказане мною звучить не дуже добре, хіба можна казати Богові таке спитаєте ви? Проте ви кажете йому саме це? Гніваючись, ви фактично критикуєте Бога, кажучи йому, ти поганий володар світу, ти неправильно управляєш нашим життям і всесвітом. Ми починаємо судити Бога і думати про Нього так, як ніби він нічого не може. Хіба це не гріх, не богохульство, адже саме це поселяється у нашій душі, коли в нас немає спокою і довіри Богу. Внутрішній спокій це найкраща проповідь. Хочете стати місіонером? Передусім, заспокойтеся. Кращий приклад, який можемо ми показати, це бути спокійними у своїх діях, тихим, мирним і спокійним. Навіть якщо світ навколо рушиться, навіть якщо все летить шкеребе, ти дивишся на все це і кажеш про себе, Господи, а десь всьому цьому Ти, деш поруч ти, зрозуміло, ми бачимо все, що навколо, але. Я зрозумів це, дорогі мої, коли дивився по телевізору репортаж про землетрус у Китаї, коли загинули сотні людей, зокрема діти. У якийсь момент я відвернувся від екрану, бо бачити це було занадто важко, але раптом мені спала думка, чи є Бог посеред цього землетрусу? Так, є. Але де ж ти Боже мій, де ти у цьому диму, у цьому пилі серед дитячих трупів. Бог був там. І я сказав собі, що я хочу зараз робити. Чого хоче мій егоїзм? Він хоче вилізти назовні і сказати Богові, що ти робиш? А ти що зараз робиш? Відповість мені Бог. Ти молишся? Сидиш, перемикаєш канали, сидиш в інтернеті. Хіба це не ти зараз це робиш? А що ще ти зробив? Я зробив. Я прийшов на землю, я розп'явся, я спостерігаю за тим, як живуть люди. Я спостерігаю за тобою. Я допомагаю тобі, зміцнюю тебе. І я хочу, щоб ти пішов за мною. Я говорю з тобою про багато що. І говорив тобі, якщо ти не послухаєш мене, то сама природа повстане проти тебе. Душі, що покинули зараз ці позбавлені життя тіла, зараз перебувають у блаженстві, вони в раю. А чого хочеш ти, коли критикуєш мене? Кого ти засуджуєш? Бога? От що спало мені на думку в той момент. Якщо у своєму житті ти навчишся цілком довіряти Богові, то зрозумієш, що Бог не приймає критики, що Він не злий, це ми засуджуємо Його, це ми, засудивши, віддали Його на розп'яття, на хрест, але Бог не та особа, яку ми можемо судити і засуджувати. Він той, кому ми повинні довіряти і поклонятися, той, перед ким ми повинні залишити свою убогу логіку і нікчемний розум, настільки обмежений, що з нашої пам'яті зникає все підряд. І Бог хоче бачити нашу забудьку, і скаже нам. Ти той, хто не пам'ятає що і вчора, тепер хочеш судити Бога правлячого світом, я пам'ятаю все і можу прямо зараз перерахувати помилки людей за всю історію людства, зокрема і твої помилки. Я знаю про твої помилки і про твій біль, я знаю усе. Отже, справжня проповідь це та, яка виходить з спокійного місіонера. Справжній проповідник може навіть не знати, що таке місія, але він здійснює її в іншим способом. Він повсякденним життям, мовчанням, найпростішими словами, звичайним вітанням з посмішкою усім. Це прекрасно бути хрестовим місіонером, не маючи при цьому офіційного звання місіонера, при цьому служіння деяких проповідників, особливо благословенних, тих, хто вирушає у далекі країни, наприклад, Африку, інші залишаються вдома. Але можна бути місіонером, навіть якщо ти прикутий до ліжка, от ти кажеш, що не можеш виховувати своїх дітей, хіба це не місія? Я... Прочитав одного листа, якого мені написали, вважаю, що так. Причому ви навіть не підозрюєте, що ваше служіння священне, Пороблячи свою справу в сім'ї, ти тим самим кажеш усім людям: син життя не в тому, щоб зовні все було гаразд, або щоб бігати у різних справах. А щоб бути здоровим, сенс життя у тому, щоб зрозуміти своє призначення, пізнати мету, яку ставить перед тобою Творець, сен життя у прославленні Бога і відзеркаленні Божої радості і слави, якщо цього не робити, то все інше втрачає сенс. Отже. Ти вже місіонер, ти несеш місіонерські служіння, проявляючи терпіння стосовно свого чоловіка, своєї дитини, переживаючи при цьому якісь труднощі. Хіба це не проповідь? Адже всі твої родичі, де чи на тебе, кажуть, як вона витримує. У неї такий тратівливий чоловік, а вона виносить його. Бачили, що було вчора, він ударив її, а вона тер. І всі сусіди, можливо, набагато менш терпляче знають про це. А зараз, коли я кажу це, про твоє таємне мовчазне страждання дізнається увесь світ. Часто Господь називає речі зовсім іншими, не такими, якими називаємо їх ми. І Твоя поведінка це місія. Тому Іса, Ісаак, сирин, Каже про те, що більшу цінність перед Богом має не той, хто воскрешає мертвих і навертає. в Християнство цілі міста, а той, хто мовчки, стоїть у своєму кутку і воскрешає своє померле я. Це справді велика проповідь, велика справа. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним, на жаль, відповісти, пишіть імена для кого ці благословення. Коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки вподобайки, Пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!